Давайте розпочнемо сьогодні завдання Сергія. Ну, 800 деревини вкрасти в опонента, я вже пробував виконати це завдання минулого разу. Це важко. З вежі. Так, нам випадає орк. О, 3800 орк.
I cannot summon there.
Оце якраз наш рівень. Підходящий. О, ще й базований орк. Ще й базований орк. А ми в нього дерево збираємося красти. Чат, вперше таке бачу на батлнеті. <laughs> Що, то виходить хороший, хороший гравець за орків? Ой, чат, я думаю, минулого разу я грав через вампіра, але, мабуть, треба грати через швидкість.
Summoning is complete.
Каже, що це хтось може зі стріму.
Summoning is complete.
Summon more ziggurats.
Summoning is complete.
Чатик, я не проти, якщо у вас є Warcraft Battle.net, ви можете приєднуватися і теж намагатися мене піймати та зіграти зі мною якийсь реквестик. Питаю, чи 3200 нубський рівень. Ну, це рівень початківця. Це рівень початківця.
More gold is required.
3200 це рівень початківця. 3500 плюс, оце вже можуть проблеми виникнути. Це вже від новачка до середнячка. Чат, я не знаю, ми зразу, мабуть, підемо деревину красти, чи що? Чи все-таки зробимо френзі гулям, щоб в них була швидкість. Я думаю, треба максимальну ауру швидкості розкачати.
Summoning is complete.
Треба максимальну ауру швидкості качнути. Можливо, навіть і базу поставити. Треба потрішки я думаю, треба поміняти тактику. Не так, як ми грали минулого разу. Трохи тактику я би поміняв. Може, надійно через дві бази.
Summoning is complete.
Може, навіть без Т3 і френзі просто на мас гулях. Я думаю, якось так ми і будемо грати. Треба якийсь креатив. Бо минулого разу я з одної бази намагався.
Воу-воу-воу-воу. Тут майстер мечів. Майстер мечів, якби. Ну добре, йдемо в Т2. Все-таки йдемо в Т2. Чат. Майстер мечів мені так просто не дасть базу поставити. Просто мені так не дасть.
Our town is under attack. Our forces are under attack.
О! Що робить? Ой, він тут застряв трохи. Так, а в мене другого рівня нема, тому що він мене черепашку одну вкрав. О! <gasps> Я не встиг кинути coil.
Upgrade complete.
Це серйозно? Це новачок грає? Як же він мені аколітів намагається побити? Так, виходимо звідси. О, тепер можна йти ставити екс. Тепер можна йти експ ставити, чат. Тепер можна йти ставити екс. Хороший таймінг, закриваємо послушників. Така от стіночка, щоб майстер мечів більше не приходив. Базований блейд, хороший блейд. Так. Тут треба гуликів рятувати. Немає. У мене вже немає лику. Так, ауру беру. Скелетиків викликаю.
More gold is required.
Ставлю екс.
Research complete.
Так, канібалізм готовий. Зараз вони зможуть регенитися з кісток.
Upgrade complete.
Так, а ми йдемо далі качатись. Так, гуликів я відвожу, дерево треба. Ну все, ставимо базу. Я не знаю, будемо якихось 4 склепа гулів робити.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Our forces are under attack.
More gold is required. More gold is required.
Треба ще якийсь індикатор поставити, скільки ми дерева вкрали.
Upgrade complete.
Що думаєте, чат? <clears throat> Так, точечку цю підзабрав. Ставимо ще склепів.
Summoning is complete.
Так, чат, це наше дерево. Підзабудовуюсь вежами, в Т3 йду.
More gold is required. Inventory is full.
Summoning is complete.
More gold is required.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Намагаюсь взяти <clears throat> четвертий рівень. Так, а тут його нема, та? Він тут. Броню треба робити гулям.
Upgrade complete.
Summoning is complete.
Our
Is
Ну, я би
forces are under
complete.
вже пачечку відправив.
attack.
О! А тут шипи і вежі. Нічого собі. Ага. Чат, ну я пішов.
Our forces are under attack.
Так, скільки в мене гулів? 9. Треба 10. 10. У нього вже четвертий майстер мечів, так то. Я 10 взяв, 10. 10 взяв? 10?
Чую, баба.
Summoning is complete.
Ой, а в нього тут око, він ж побачив, мабуть. Ой, а цей з дровами пішов.
Research complete.
Ну все, 9, чат. О. Ну, поїхали. А, ні, не поїхали, <laughs> там тролі. Чат, він забудувався. Таке враження, що він. Це чат, походу, зі стріму. Він, походу, знає, що в нас челендж. Повертаємося. Що робити?
Our forces are under attack. Upgrade complete.
Ай.
Summoning is complete.
Так, роблю frenzy. Ну, треба було мені тут око якби стратежно взяти. Щоб в мене було око, а в нього blade буде п'ятий, йой. Та не добре.
Research complete.
Я не знаю, під бронею будемо якось залітати. Чат, будемо якось під бронею залітати.
Research complete.
Добре. Висуваємось. Ой, а він нападає. Добре, це якраз, до речі, файно, що він нападає. До речі, файно, що він нападає.
Cannot summon there.
Our forces are under attack. Upgrade complete. Upgrade complete.
Ой. Вежі.
Our forces are under attack.
Are under attack.
Research complete.
А скільки в мене тут? Чат, 12 плюс 6. 12 плюс 6.
Our forces are under attack.
Summoning is complete.
Our town is under attack.
Це скільки буде? 18. Це майже 380, та?
Our town is under attack.
Тому що вони якось... Так, ще одну ходочку роблю. Роблю, чат, ще одну ходочку.
Our town is under attack. Complete.
Cry for mercy.
Our town is under attack.
Так, поїхали ще одну ходочку.
Our forces are under attack.
24. 23.
Our town is under attack. Summon more ziggurats. Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Так, чат, а тут 12 плюс 11. Боже, мені, чат, мені треба калькулятор. Зараз я порахую. Плюс 460. Ну все, є, здається, 800, чат. Здається, що є 800.
Summoning is complete.
Здається, що є 800. Тепер треба виграти.
Summoning is complete.
Our forces are under attack.
Ой-ой. Тепер якби треба виграти.
На мас гулях. Ну, треба атаку тепер робити. Ой-ой. Там берсерки. Треба взагалі розвідати, чи в нього є база. Це мені трохи нагадує, як я грав проти вівок 100 ліміта гулів.
More gold is required.
Три пачки гулів в мене. О!
Research complete.
Зразу тичкує в мого лицаря смерті, але гулі, як вони там гризуть? Як вони там гризуть? Ну, він так нереально тичкує в мого героя.
Our forces are under attack.
Красиво, чат, красиво. Але нам ще тепер треба ще шипи якось побити, та?
More gold is required.
Бази в нього немов би нема. Він все вклав в оборону. <clears throat> Все вклав в оборону. <clears throat> Берем броню. Зараз будемо навалюватись, чат. Що, ви готові? Поїхали. Гулі під 8 броні. Чат. Гулі під 8 броні. Ой-ой-ой, як він накинув блискавку. Але як же ж вони гризуть? Правда, відлітають теж так.
More gold is required.
Summoning is complete.
Під шипами трохи летять гулі. Навіть під нереальною бронею. Треба відступати.
<clears throat> Нічого, готуємося до ще одного пушу. Наступний пуш буде з ультимейтом. Базу я поставив. Це добре. Добре, поїхали наступний пуш. Поїхали наступний пуш, чат. <clears throat> База в нас є, це добре. Поки в нього герої ще не воскресли, треба йти пушити. Тут ще кістки є.
Our town is under attack.
О. Так.
Our gold mine is nearly empty. Our town is under attack. Our forces are under attack.
З майстра мечів всіх побив. Ай, поганий цей. Поганий coil. Добре, я відходжу.
More gold is required.
They'll never know what hit them.
Чат, відходжу. <clears throat> Принаймні військо йому побив.
Our forces are under attack.
Як же цей орк не здається. Треба ще раз розвідку зробити на всякий випадок. Оце, здається, основний. Ні, це ілюзія. Оце основний. Оце основний. О, нічого собі в нього там герой.
I cannot summon there. Maybe I cannot Summon there.
On blighted ground.
Так, я збігаю за маною. О, він там тауренів будує. Небезпечно. Ну, бази в нього нема.
Our gold mine has collapsed.
Я ще на всякий випадок тінь зроблю.
Summoning is complete.
А.
Summoning is complete.
Тіньового б'ємо. Майстер мечів, якщо до шостого докачається, буде боляче. Так, під вежу відходжу.
Summoning is complete.
Ну, майстер. О! Як же ж він мене лупить? Він мене оточив, чат!
Upgrade complete.
О!
Upgrade complete.
Фу, ледве-ледве побив його. GG. Ну, це була гарна гра, чат. Фелікс каже, не обов'язково гулями грати. Ну, тут не було сенсу переходити в якісь інші війська, тому що він тролів робив. Гулі дуже сильні проти тролів. І дуже дешеві. Тут якби не дуже було ресурсів переходити в щось інше. Плюс я грейди зробив на гулів. Якщо я вже загрейдив 3 броні на гулів, я вже не можу, от, наприклад, в павучків перейти, тому що в мене павуки тоді будуть не грейжені. Ні, гулі тут були нормальні. Гулі це потужно. Я переживав тільки, може, в нього якась база стоїть, але ні. Ну, таке враження, що цей опонент знав, який в нас квест. Ну, він максимально тут забудувався вежами, щоб нам ускладнити завдання.
Summoning is complete.
Тобто... Але за дві ходочки 800 дерева вкрав.
Прийшлось віддати експ, і, ну, я потім намагався пробити ще ті вежі, опонент міг мене контратакувати. Ну, прикольна гра вийшла. Я вважаю, що тут однозначно герой з ультимейтом. І пробить. І тут, знаєте, не просто я вкрав дерево, і опонент цього не розумів. Тут якби таке враження, що опонент обороняв свій ліс тими вежами. В цьому плані завдання ще ускладнилось. Ну, вийшла гарна гра, я що скажете.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.